Усім привіт! <laughs> Усім привіт! <laughs> Ну, все. Ріна. Ріна, все, баста. Вітаю вас у новому дні тижня, а саме у сьомому дні. Мені так важко було встати. Я собі поставила будильник на восьму е, для того, щоб швидше зробити там, попити кави, поснідати і швидше вийти з собакою на прогулянку, тому що вже дуже сильна спека і, відповідно, їй важко буде гуляти, коли буде дуже сильно спекотно. Але я просто не могла встати. Звичайно, ну, типу, я стала не в восьмій, я стала о, о дев'ятій, <laughs> на годинку пізніше. І от зараз я собі зробила каву, швиденько попила кави, дивилася Ютуб, з'їла трішки сирника. От вже одягнулася і зараз буду бігти на прогулянку з Ріїною. Так, Ріна, нам треба пшикати тобі лапки. Ходи сюди. Ріна. Є, молодець, давай другу. Молодець, чемна дівчинка. Ти молодець, ти чемна дівчинка. Молодець. А тепер давай передні лапки. От вставай. Давай тако, обертайся дубкою сюди. Вот. О, так, добре. Лапка, давай. Все. Добре. Молодець, чемна дівчинка. Молодець. Тепер я збираюся, а як я збираюся? Я, по суті, ніяк і не збираюся, тому що я просто зав'язую цю футболку. Це футболка чоловіка. Вона на мене велика трішки, тому що я ношу S, X S, а це М. Але мені дуже зручно. <laughs> Тому, тому, тому. Головне, щоб мені було зручно, правильно? Правильно. Протираємо окуляри, тому що там сонечко. І, і все, тепер треба одягати на тебе кояр. Кояр. Ходімо. Все є. <laughs> Аліна, баста.
Ми ось це тільки що вийшли. Вона бігала по травичці, і їй найзручніше, ось, звісно, ходити в туалет на травичці. Тому ми так вийшли в цю частину, де, де багато трави. І ще я біля будинку спробувала там, де от плитка розташована саме на сонці, я приклала долоню і подивилась, яка температура. Тому що м, треба дбати про те, щоб вашим улюбленцям не було, щоб вони не обпекли свої лапки. І щоб плюс-мінус зрозуміти, чи їм ок, потрібно прикласти долоню на десять-п'ятнадцять секунд до, до плитки чи до будь-якої поверхні і зрозуміти, наскільки їм буде комфортно. Ось, я так приклала, і це вона не обпече лапки, просто тепленько. Тому можемо гуляти трішки там, де є плитка, але, звичайно ж, не, не цілу годину чи щось таке, звичайно, треба берегти свого улюбленця і його лапки. Ми вже вдома, погуляли сорок п'ять хвилин. Старалась мінімізувати ті ділянки дороги, де треба йти по сонцю. Боже, що в мене на голові? Ось, і старалася більше в тіні йти, старалася йти там, де не асфальт, а плитка, тому що вона не настільки гаряча, як асфальт. Я ще попробувала була асфальт. Ось. Е, і, якщо чесно, то в нас мало бути відключення світла. І я вже, е, коли ми мали йти на прогулянку, змирилася з тим, що е, ми спустимося на низ ліфтом, а назад потрібно буде йти ніжками-лапками. Е, ось, і я вже навіть не, не поспішала, е, типу, я знала, що буде відключення, думала, що так і так треба буде підійматися самотужки <laughs> без ліфта. Е, ось, і така, окей, вже по, по одинадцятій, ну і добре. Але ми підходимо, я бачу, є світло, я така, о, супер, нам не треба буде йти е, ніжками-лапками. От, і ми вже повернулись додому, і все, вже будемо охолоджуватись, Ріна буде снідати. А, ой, <laughs> це вона кличе шиншилку бігати. От, і будемо трішки відпочивати після прогулянки. Ріна їсть, і ти тримай міміськи.
Ріна, ти маєш своє їсти, а не Міміськіна. Міміськін має своє. Хто такий красунчик? Хто такий красунчик? Це ти такий красунчик? Ти теж красуня, ти теж красуня. Я ось це лежала на дивані і додивлялася відео, яке я почала дивитися, коли зранку, коли пила каву. <laughs> Ось. І, знаєте, якось так розморилася взагалі, вже так нічого не хочеться робити. Така якась лінь напала. Все, обід <laughs> якраз. І все. <laughs> Це що за такі дивоглядки? Це що за такі дивоглядки? <laughs> Ось, ай. І так не хочеться нічого робити, але треба. Але треба. Ох. Це просто. Так лінь, не знаю, я дивлюсь на незаправлене ліжко, на кухні не помитий посуд. І я така, я не хочу. <laughs> Мені треба ще енергії, мені, не знаю, я щось така сьогодні сонна взагалі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ой, це просто. Чи це через те, що спека, чи що, не знаю. Але треба, треба вставати і очистити свій простір. Так, тут я застелила, тут я застелила, я закрила вікно і е, закрила штори, е, тому що я включила кондиціонер, е, щоб трішки охолодити квартиру, бо вже достатньо спекотно. Тут відпочиває Ріна. Ще я всюди позамітала. І що я хочу зараз зробити? Я собі хочу зробити холодну каву, тут ще є трішки кави з вчора залишилось. І е, тим часом хочу поставити е, міміська, занести, нашу шиншилку занести в душ, е, поставити йому купалку, щоб він покупався, і вже пізніше в нього прибрати.
Я роблю холодну каву не так, як мій чоловік, там по, е, по грамовкам, скількись там кави, тоді стількись там, ой, боже, йогурту. Стільки соку, я просто... Е, і він також спочатку наливає сік, потім каву, потім лід. Я так, як мені, так, як мені душа лежить, <laughs> так я і роблю. Е, сік з манго, чорна кава, лід і, по суті, все. Я така смішна з цими бейбі-хейрами. Але це таке. Е, виявилося, що в нас вже закінчився пісок для того, щоб шерши, е, шиншилка покупалася, тому е, я хочу спуститися на низ в наш зоомагазин і, надіюсь, там буде пісочок для шиншилки нашої. Так, взяла я ось такий пісок. Е, не знаю, ми такий ніколи не брали, ми зазвичай беремо іншої фірми, але тут такого не було. Е, ось, тому взяла цей, буду пробувати, наскільки сподобається нашій шиншилі. І тут спосіб застосування, і пише, що ось пісок замінюють через п'ять-десять сеансів купання. Е, але ми, в залежності від його засмічення, але незалежно яке засмічення, ми кожного разу змінюємо пісок, ось, щоб наша шиншилка максимально комфортно себе почувала. Все, міміськи на <laughs> піскові процедури. Ріна слідкує, бо їй цікаво завжди. <laughs> Ось. Все, залишаю його приблизно на півгодинки. Ну і не буде зараз з тобою гратися. Не буде. Він зайнятий. Він зайнятий своїми справами. Він не буде гратися з тобою зараз. Ні, не буде. Все, посуд помитий. <laughs> Міміськін помитий. Мені так смішно, коли він отак от ховається за ось так от <laughs> за ніжку крісла, от, і думає, що його не видно. Але він такий смішний, так вушка торчать. <laughs> Міміськін.
Ти такий красунчик? Красунчик? Ну та, ти красунчик. В клітці все прибрано, все замінено. <laughs> Ось. І завжди, поки я прибираю в нього в клітці, завжди він собі бігає по квартирі. І, до речі, щодо піску. Ось, ось такий пісок. І він відрізняється від того піску, який ми зазвичай купуємо. Тому що той, що ми купуємо, там прямо от пісок-пісок. А цей навіть інший по структурі і м, такий відрізняється ось е, по цьому. І ось він залишає ось такі сліди. І коли він тільки покупається і там е, ще недостатньо обтрусився, то ось, ось він з сірого кольору якийсь такий перетворюється на білий. Е, ось, ну, ось таке. Там в складі є тальк, е, я прочитала. І якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, який, який пісок для шиншили краще. Ось такий з тальком, який я взяла тут, чи якийсь інший. Ку-ку. Ку-ку. Він вже сам заліз в клітку. Все, ти вже набігався? Все? Ну, добре. <laughs> Тепер можна закривати. Їсть листочки, перекушує після того, як побігав. Я так, я так розумію, що до нас йде гроза. Е, дуже сильний вітер зараз і час від часу гримить. Як тільки перший раз гримнуло, то Ріна почала гавкати, а вже ось наступні рази, коли вже почало гриміти, вона ховається в ванні. Я зараз е, м, намагаюсь сформулювати думку, але я ніяк не можу її сформулювати, е, бо я не можу це назвати, що в неї Пе Те Ес Ер чи щось ще. Е, просто от загалом ситуація, війна, е, вибухи і так далі, вона не тільки впливає на людей, але і на тварин. Е, ось, і просто, просто ось приклад з нашою, з нашою собачкою. Якщо я як людина розумію, що це грім і він не несе за собою Те, що несе за собою вибух, але ось собаці це важко пояснити, що немає чого боятися, все рівно їй хочеться сховатися. І, скоріш за все, я думаю, що вона не розуміє, чому, коли такий звук, ми не ховаємось. Типу, от я зараз не ховаюся, хоча є такі звуки. Що таке, дівчинка? Все добре. Ми хотіли з чоловіком піти погуляти вдвох, але Ріна стресанула, тому ми йдемо гуляти втрьох.
Чекайте.
Ми несемо викидати ось такий сміттєвий пакет великий. Мені завжди цікаво, що люди думають, коли ми таке велике виносимо. Там просто все з клітки шиншили, і мені просто дуже зручно в такий великий пакет запхати оце дно клітки і одразу все висипати. Ось, щоб не, не треба було в цей маленький сміттєвий пакет там брати руками чи якось ще. Ось це дуже зручно.
Молодець. Будь чемною. Чув? Будь чемною. Гуляти. А.
Там ось такі от хмари. А з цієї сторони ось яке небо. Чисте.
Ріна.
Зараз за двадцять десята ми вийшли на вечірню прогулянку. От.
Ми вже виходили на вечірню прогулянку. І ще раз захотіли.
Так. Сьогодні вже на вечірню прогулянку я одягнула свій спортивний костюм, бо зазвичай я одягала лосини. І я якось була помітила, що я приходжу, і в мене всі ноги покусані. А я не розумію, чого, бо я наче і не відчувала, щоб мене щось кусало. От. А це я якось йду в лосинах, подивилась на свої ноги, а вони просто обліплені <laughs> комарами. І потім така, ну, звичайно, чого я приходжу ввечері додому вся обкусана. От, і сьогодні вдягнула цей костюм. Подивлюся, як мені буде в цьому костюмі, чи вони будуть мене так прокусувати, як через лосини, чи ні.
А насправді, чого я хотіла вийти ще раз на прогулянку, це для того, щоб розвантажити трохи голову від новин, від новин про Харків. Через те, що, не знаю, коли я читала ці всі новини, мені справді хотілося плакати. Я просто, знаєте, якось не знаходжу слів, крім того, що підтримувати З С У і підтримувати свою кукуху. От. Ми вже вдома, ми швиденько сходили в душ, зробили свою вечірню рутину. Майже ніде немає світла. І за двадцять хвилин і в нас вимкнуть світло. Е, тому ми вже будемо збиратися до сну і відпочивати. І на цьому я буду завершувати цей тиждень влогів, тому що сьогодні був сьомий день. Е, ось. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі у нових відео.